Накрилята. Та понесіть у школу найкращу, знання здобувати, бо без знань неможливо світ відкривати. Ось і потім до літи, як істині пістилі.

Тут Ти можеш знайти багато казок, віршів, оповідань та познайомитися з українськими і зарубіжними письменниками. Тут знаходяться всі підручники. Я за ти встала новити фото і обов'язково приявиш себе. А я так зможу, кому газко тільки підрости. Ім'я цікава наука. Вона тече речовини, які оточують нас. Їхні готові. Де ще речовини знайди? Десико! Друже, речовини є всюди, у повітрі, у воді, у землі. Це правда, кім'я нові. А тут справжні музиканти. Сподіваюся, що коли ми здобудемо перемогу у проєкті Відкритий світ, то оркестр зіграє величезну музику. Ми сподіваємося, що він тут здобуде міцні знання і розважиться, і навчиться. Я цілком розділяю вашу думку. Мушу і школа одна з найбільших сільських шкіл в Танівщині. створено всі належні умови для навчання та виховання дітей. Проте є ряд проблем, які ще необхідно вирішувати. Тож ми беремо участь у проєкті Відкритий світ з надією на позитивний результат що дасть могу нашим сільським дітям успішно оволодівати знаннями, брати результативну участь у предметних олімпіадах та творчих конкурсах, готуватися до вступу в вищі навчальні заклади. Ну що, ну, доразі в Ширівська школа. Так, я тут відкрив чинись.